Вітаю, друзі! Ви на каналі OKSANA KALIUZHNA, каналі здорового харчування, правильних і корисних рецептів. Говоримо сьогодні про їжу. Яка їжа є найбільш корисною для вас? Це не можна виміряти натуральністю, калорійністю, способом приготування. Це їжа, яка найкраще підходить вам, вашому організму. Вона відповідає вашому роду діяльності, ви фізично працюєте чи більше там за робочим столом сидите і так далі. Ви пригадайте, будь ласка, з самого дитинства, що вам, так сказати, на душу йшло, що найкраще вам підходило, не визивало ніякого дискомфорту при перетравленні і так далі. Оце і є ваша основна їжа. Звичайно, ми мусимо всього покуштувати, всякими штучками поекспериментувати на кухні чи в подорожі десь. І наситити свій організм різноманітними вітамінами, мінералами, мікроелементами, клітковиною і так далі. Але є традиційна щоденна їжа, щоденний ваш раціон, якого я і рекомендую вам притримуватись. Ще їжу ми розглядаємо як ліки. Це залежить від концентрації, від того, де зібрана та чи інша трава, ягода і так далі, як приготовлена. І як яд, тому що один і той самий продукт може виконувати і ту, і ту функцію. Наприклад, приклад визвав в мене емоції, два точніше приклади, тому що вони стосуються особливо близьких мені людей. Але ж ви знаєте, друзі, що свої своїх не слухають. Діти не слухають маму, сестра не слухає сестру і так далі. Тому я розмовляю із людьми, які не є мені рідними, але близькими по духу. Ми тут об'єдналися навколо однієї важливої теми. Як в цьому житті взагалі вижити, прохарчувати себе правильно, не набрати зайвої ваги і не істощитися, що не можеш робити, і голова крутиться. В общем, я вам предлагаю навіть підкидати мені ще ідеї, погоджуватися або навпаки возражати це в коментарях. Отже, це буде два таких найкорисніших в світі, найсмачніших і улюблених нами, українцями так точно, продукта. Це кавун і помідор. Спочатку історія про кавун. Кавун це якби, ну це не їжа, правильно, це якийсь там десертик, якась така закусочка, частіше біля моря, десь біля ставка. Ми їмо той кавун, чи самі виростили, чи купили десь такий солодкий, велетенський, як найкращий. Ну і, звичайно, така інформація всім доступна, що кавун чистить нирки, тому що це багато води, він промиває. Також я завжди топлю за антиоксиданти, це яскраво забарвлена їжа. Кавун містить червоний цей пектин, пектини також дуже корисні для організму. Ну так от, частина людей, не розібравшись аж глибоко в проблемі, бо не може людина у всьому розбиратись. Це я просто така от дотошна, мені треба прямо до корня добратися.
Ну і устраємо собі розгрузочні дні, значить, їмо одні кавуни, не худнемо, звичайно, тому що це глюкоза, глюкоза — це і є сахар. Тут дуже дивно їсти цукор і надіятися на швидке схуднення. Ну, це хто для схуднення кавуни їсть. А для того, щоб прочистити нирочки, теж це хороший спосіб. Але, друзі, дуже дозовано. Краще кожен день там по 2-3 скибочки, чим один день, наприклад, 2 кавуна, тому що щоб воно швидко все вичистилося. Швидко не буває. Буде так, як буде. Як положено в природі, так воно і буде. І швидше, чим є, не буде. Друзі, звичайно, ви мені скажете, ну що такого той кавун, там 30 калорій на 100 грам, ну кілограм, ну в кавуні 5 кілограм, коротше, можна добре піджерти тим кавуном. От, справа в тому, що кавун, як і диня, там інжир, груша, такі солодкі фрукти, або навіть абрикос, він нам не здається солодким, але ці продукти, які я перерахувала, вони містять дуже сильно високий глікемічний індекс. Глікемічний індекс – це показник того, як продукт, який потрапляє в ваш організм, впливає на рівень цукру в крові. От ці продукти дуже сильно піднімають, і якщо ви ще на ніч це з'їсте, вночі ви ж не рухаєтесь, ви не витрачаєте цукор на м'язову діяльність, і в людей, які мають родичів з цукровим діабетом, ну, і не знають про свою схильність, у них може бути навіть глікемічна кома. Тобто я не хочу вас лякати, якось критикувати, що ви неправильно, бо це таке інтимне діло, оце прям в тарілку лізти. Це некоректно, некультурно. Але, друзі, ви мусите про це почути і розказати тому, хто потребує цієї інформації. Так от. Ось ми з вами з'їли кілограм кавуна, це легко, це дві нормальні отакі скибки солоденькі, смачненькі. Ми з'їли 500 калорій, ми не рухалися, тому що вже після кавуна дуже важко щось таке активнічати і активно рухатися. Тобто ми реально нагрузили дуже сильно підшлункову залозу, бо ми так хотіли почистити нирки, що вирішили пожертвувати другим органом і, власне, всім організмом, тому що це велике навантаження, яке потрібно тепер вироботати, перероботати. Це про кавун. Якщо не згодні, пишіть, будемо обсуждати, може, я щось не знаю. Я хочу знати, для мене важливо. Другий випадок. Навіть три буде випадка. Другий – помідори. Значить, ну, це ж звичайна така хороша їжа також, низькокалорійна, правильно? Є навіть помідорні дієти, томатні супи і так далі. Ну, це клас, клітковина, ніякого глікемічного індексу тут немає, ніякого цукру він не містить, ні жиру, нічого, готувати не треба, їж просто не хочу. Це все прекрасно. Але людям віковим, ну, за 70 років, людям, які мають проблеми або мали хоч би один раз з нирками, навіть хороше перехолодження, запалення, подагру, тобто коли солі накопичуються в організмі, їм взагалі помідори дуже-дуже сильно треба обмежувати аж до половинки в день. І не дивлячись на те, що ви придбали або виростили самі домашні, розпрекрасні помідори і насолоджуєтесь тим, що ну, поки урожай, поки сезон, ви можете добряче пошкодити своїм ниркам, так як вони кислі, можуть і жогу спровокувати, і на шлунок негарно повпливати, і також на підшлункову залозу обов'язково. Особливо, якщо це помідори з баночки. От, то, знаєте, як огірки малосольні, то заквасили, і вони такі тільки ще газують, і ще ти несеш в погріб, і хочеться вже покуштувати, і ти думаєш, що чому би і ні, що такого, це ж натуральне, домашнє, можна їсти безмежно. І також одна близька знайома каже: ой, так болить поджелудочна, я нічого не їла, нічого не нервничала, чого болить поджелудочна. Я кажу, не вірю, що їли вчора? Просто пюре з домашніми помідорами. Без сільотки, без жареного м'яса. Да, просто пюре. Скільки помідорів з'їли? З'їли вдвох півбанки. Я кажу, це багато на підшлункову залозу, особливо якщо вже за 50, то ну, це багато. Та ні, вони ж домашні, що ж я там? А ви пригадайте рецепт, скільки ви на трьохлітрову банку кладете солі? Тиск, набряки, ну, все ж завгодно, там гірчичка, там спеції. Тобто це не можна аж так сліпо бути в захваті від того, що це корисне і домашнє, тому що можна так сильно хотіти бути здоровим, що аж нашкодить тому здоров'ю. Ще один випадок. Я вже згадувала в якомусь відео, що ми мали проблему з харчовою алергією. Це й стало основою для каналу, тому що доводилось геть все готувати самому. Геть-геть все, тому що скрізь добавлений маргаринчик, будь-яке печиво, навіть Марія дієтична, і в дитяче, і в зоологічне. А при харчовій алергії цього не можна. І доводилось, я й вміла готувати, ну доводилося прям ще й дуже сильно інгредієнти підбирати. І от у нашої лікарки був дорослий пацієнт, який просто червоний був, як оце моя помада ця яскрава. Від сипів, від зуду, ну це жахливо. Так він не міг ніяк домовитися з лікарем, бо там треба записувати в щоденне харчування, що саме, які продукти ти за день вживаєш. Він ну, прямо сперечався і шкодив собі, усугублялася ситуація, ну, дойде до отьока Квінке, та й в тому селі і швидкої немає, і буде все фермеру каюк.
От, справа в тому, що він справді обмежив повністю магазинні продукти і харчувався тільки домашнім. А при харчовій алергії треба, наприклад, червоне обирати. Або олія мусить бути рафінована, очищена, а не домашня, оця смажена, така ароматна, смачненька. Ну от деякі продукти, які потрібні по цій дієті, треба було купувати в магазині, бо є такий спеціальний же список. Ну то ж в магазині погане, правда, а домашнє ж то краще. І от людина довела себе до такого стану, що доводилося реально кожен прийом їжі, щоб лікар перевіряв, і аж тоді, ну, то людина не работоспособна. Ми так своїми принципами, замашками такими можемо дойти до інвалідізації і кому зробимо краще. Тому, друзі, такий теж рецепт вашого здоров'я, що нічим не можна захоплюватися і сліпо так йому слідувати прям, або ще. От там сусідки Ліді чи Лізі допомогло тето, допомогло тето, давай будемо це їсти, давай будемо це вижимати, це ковтати і так далі, тому подібне. У тої сусідки, можливо, інші базові настройки, інші закладки, в неї інша генетика, в неї другий зріст, в неї нема, можливо, захворювань, до яких у вас немає, але схильні. Ви породу подивіться, хто чим хворів з батьків. Як найчастіше, ви знаєте, що дитина, якщо двоє дітей в сім'ї, старша дитина схожа на батька, а молодша схожа на маму. Вони так зовні схожі, і вони так можуть бути схильні і по хворобам. Але ці діти якнайчастіше від іншого батька беруть собі, ну, якісь такі нахили, там, чи до музики, чи до підприємництва, ось таке, розумієте? Ще часто буває, що діти не схожі на батьків, а схожі на дядю або тьотю, там теж шукайте коріння і у вихованні, і у харчуванні, і харчуйте ту людину, ту дитину тим, що підходить їй. Не вам, а їй. Ви бачите, після нього вона, після цієї їжі вона не млява, вона задоволена, вона активна, вона ні на що не скаржиться. Ну, такий вік, друзі, особливо стресами усугубляється і, на жаль, ми раніше починаємо хворіти, чим раніше. Краща медицина, да, супер розвинені, операцію будь-яку можна зробити, і суглоб перемістити і так далі. Але і рівень захворюваності знижується по віку. Коротенька пауза для того, щоб не увлікатися, а йти по приблизно надуманому мною сценарію. Питний режим, друзі. Я думаю, що це окреме має бути відео. Питний режим і насичення свого організму в першу чергу мінералами, які необхідні для роботи м'язів серцево-судинної системи. Це натрій, калій, магній. Якщо ми це сильно обмежуємо, а гіпертоніки і люди схильні до зайвої ваги це все обмежують, то в них також страждає ця м'язова функція. А серце наше – це також м'яз, і воно мусить все отримувати в помірній кількості.
І наостанок, саме цікава і корисна, я вважаю, порада від мене для того, щоб ви, не обмежуючи себе в тих продуктах, до яких ви звикли з дитинства, які вам дуже подобаються, гарно переносять ваш організм, вони вам доступні, ви їх любите, і ну, прямо у вас біда, коли їх забрати і не давати вам це. Просто ви враховуєте два нюанси. Перше, це до обіду їжа багата вуглеводами, після обіду їжа багата білком і клітковиною. Звичайно, раз в тиждень на вихідні чи на свята, на день народження, ви це все собі перемішайте в вінігрет, їжте, раді Бога. Але ми говоримо про щоденний раціон харчування. І друге, основне, з чого взагалі я почала це відео, ну вже 13 хвилина. Я би порекомендувала вам роздрукувати з інтернету, роздрукувати 3 листочка із глікемічним індексом продуктів. Наприклад, високий, і, звичайно, ви його дуже обмежуєте, дуже мало вживаєте, або коли у вас буде фізична активність. Середній глікемічний індекс продукти – це ви вживаєте щодня і, ну, можна сказати, до насичення. І низький глікемічний індекс, особливо особам з зайвою вагою, хто мало рухається, особливо якщо є в роду цукровий діабет, або вже були скачки цукру в крові, ви на аналізах обнаружували, то, будь ласка, оце ваша їжа постійна і щодня. Отам, де низький глікемічний індекс продуктів, оце ваше. Є також одна добра знайома, в якої мама страждає цукровим діабетом, безкінечно міряє. Ну це ж, ну, розумієте, дуже неприємна хвороба. І от у неї на ранок цукор. Це дуже дивно. Вона каже, нічого не їла, нічого такого не їла, нічого такого не їла. Я кажу, а що, чим мама вечеряє? От вона поїла, вже не витрачає енергію і лягає спати. Ну, щось таке дієтичне, вівсяночка, вінегретик. Ні, друзі. Вівсянка – це вуглевод, вінегретик – це буряк, картопля, морква, це сахар, це крахмал, розумієте? Ось звідки в неї з цієї дієтної їжі і взявся за ніч сахар. І людина відрегулювала дієту і менше вживає ліків.